Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами подорожуємо у країну математики. У країні математики жила собі фігура. Подивіться, ось така. Звали її квадрат. Розгляньте цю фігуру. Скільки в неї кутів? Сторони однакові за довжиною чи різні? Давайте разом з вами зараз порахуємо кути у квадрата. Один, два, три, чотири. Отже, квадрат має чотири кути. А подивіться, будь ласка, сторони за довжиною однакові чи різні? Так, однакові сторони за довжиною. Назустріч квадрату котився хто, подивіться? Як називається ця фігура? Так, вірно, круг. Квадрат говорить: "Круг, давай дружити". А круг відповідає: "Ми не можемо з тобою дружити, тому що ми різні". Діти, а чим же відрізняється круг від квадрата? У квадрата є кути і сторони, а у круга немає. Круг може котитися, а квадрат ні. Ось назустріч кругу і квадрату йде фігура. Ось подивіться, яка. Так, це трикутник. А чому вона так називається? Трикутник. Вірно, тому що має три кути. Квадрат з кругом звернулися до трикутника. "Давай дружити разом". А трикутник і відповідає: "Ми не можемо дружити, тому що ми різні". Чому трикутник так відповів? Чим відрізняється трикутник від квадрата і круга? Невже фігури не зможуть подружитися? А давайте їм допоможемо подружитися. Вперед! Якщо ми знайдемо хоча б одну ознаку у всіх трьох фігурах, то вони одразу стануть друзями. Подивіться уважно, що ж спільного у квадрата, трикутника і круга? Форма? Ні. А колір? Правильно, всі фігури однакового кольору. Отже, вони зможуть дружити. Дітки, ви молодці, ви допомогли фігурам стати справжніми друзями. І вони тепер зможуть дружити. А тепер пропоную гру, яка має назву «Що заблукало» або «Що зайве». Ну що, пограймо? Розгляньте картинки і знайдіть фігуру, що заблукала.
Зайва фігура – круг, тому що у трикутників є кути, а в круга немає. Знайдіть фігуру на цій картинці, яка заблукала. Так, зайва фігура – круг, тому що у двох інших фігур є кути, а в круга немає. А ось на цій картинці яка фігура заблукала? Так, вірно, зайвий великий круг, тому що він відрізняється від усіх інших фігур розміром. А другий варіант відповіді – зайвий квадрат, тому що інші фігури без кутів, а у квадрата чотири кути. А тепер пропоную ще одну цікаву гру, яка має назву «Будь уважним». Діти, розгляньте предмети, які є у вас в кімнаті, і знаходяться серед них предмети квадратної форми. Багато таких предметів чи один у вашій кімнаті? Дітки, сподіваюся, що заняття вам було дуже цікавим. А я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!